Прогноз погоди в Україні на п'ятницю, 1 листопада. Мене звати Українчик. У перший день останнього місяця осені по всій країні збережеться доволі хмарна погода, але без істотних опадів. Синоптики прогнозують сильний вітер в усіх без виключень регіонах нашої неньки. Нічні і ранкові заморозки можливі лише у одній області. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у п'ятницю 1 листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У п'ятницю 1 листопада синоптики прогнозують хмарну і без опадів погоду. Заморозок можливий лише у одній з областей, а сильний вітер хитатиме верхівки дерев по всій країні. Південь у Одеській області вдень від плюс 15 до плюс 17 градусів, вночі плюс 8, плюс 6. В районі Бессарабії в денні години доби від 16 до 18 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 8, плюс 6. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 12, плюс 14 в світлі години, від плюс 6 до плюс 4 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів вище за нуль, нічна плюс 6, плюс 4. На Миколаївщині вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 6 до 4 градусів тепла.
У Херсонській області в денний час від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічний плюс 6, плюс 4. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 6 до 4 градусів тепла. У Тернопільській і Львівській областях в денний час від 13 до 15 градусів вище за нул, в нічний від плюс 6 до плюс 4. На Закарпатті в світлі години від 12 до 14 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 6, плюс 4. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічні від 5 до 3 градусів тепла. На Хмельниччині вдень плюс 14, плюс 16, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер західний сильний 7-12 метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс 11 до плюс 13 градусів, в нічні від 5 до 3 градусів тепла. На Луганщині вдень плюс 10, плюс 12, вночі від плюс 3 до плюс 1 градусу. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 3. В Маріуполі вдень плюс 12, плюс 14, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області мінлива хмарність і без істотних опадів. Нічні і ранкові заморозки можливі лише у Луганській області. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14 градусів, в нічні плюс 6, плюс 4. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 8 до 6 градусів тепла.
У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 12 до плюс 14 градусів, в темні плюс 6, плюс 4. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 15 до 17 градусів тепла, в нічний від 6 до 4 градусів вище за нуль. На Полтавщині вдень плюс 12, плюс 14, вночі від плюс 6 до плюс 4 градусів. У Черкаській області в денні години від 12 до 14 градусів тепла, в нічні плюс 6, плюс 4. У Полтавській, Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській і Черкаській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер західний 7-12 метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів тепла, нічна плюс 6, плюс 4. У Житомирській області вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 6 до 4 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 11 до плюс 13 градусів, в темні від плюс 5 до плюс 3 градусів. На Київщині і в Києві в денний час плюс 12, плюс 14, в нічний від 7 до 5 градусів тепла. У Житомирській, Сумській, Чернігівській і Київській областях хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер західний, сильний 7-12 метрів за секунду. 1 листопада магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.